Як давно ви перечитували Божі обітниці? Чи звернули ви увагу на те, кому вони адресовані? Раніше я вже звертав вашу увагу на те, що найкращі обітниці Бог дає тим, хто любить Його. Тож сьогодні продовжимо говорити про найважливішу заповідь – люби Господа Бога свого. Любов. Саме цього Бог найбільше чекає від людини. Втрата любові – це одна з ознак останнього часу. Тож давайте пильнувати, щоб цього з нами не сталося. Без щирої любові до Бога вся християнська діяльність перетворюється на пустослів'я та ніщо. Давайте подивимося, а що Біблія говорить про ознаки любові до Бога? Любов до Творця – це не якесь абстрактне почуття в серці чи просто емоції, не лише внутрішнє тепло чи натхнення, вона проявляється в наших ділах. Апостол Іван писав, перше Івана, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Діточки, любімо не словом, ані язиком, але ділом та правдою. У любові потрібно уподібнюватися Ісусу, який не тільки проповідував любов, але й виявляв її своїми ділами. Його любов не тільки теоретична, але й практична. Але які ж справи показують любов до Бога? Може, відвідування церкви та дотримання встановлених нею обрядів, постів чи інших постанов. Це теж має бути. Однак, подивіться, що Ісус сказав юдеям, які регулярно відвідували храм і ревно дотримувалися встановлених законом обрядів. Він сказав: «Але я вас пізнав, що любові до Бога в собі ви не маєте».
Це прямий виклик до самоперевірки, чи не підмінили ми любов обрядністю. Отже, діла, що свідчать про любов до Бога, такі. По-перше, я зазначу, це спрага Бога, Його присутності, спілкування з Ним. Як можна побачити, чи має людина любов до Бога? Це помітно навіть оточуючим. Так само, як закоханій парі не приховати своїх стосунків. Бог вважає Давида чоловіком за своїм серцем. Про ставлення Давида до Бога можна прочитати, зокрема, в псалмах. Спочатку прочитаю з Псалма двадцять шостого, четвертий вірш. «Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг перебувати в Господньому домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати». І ще прочитаю з сорок першого псалма, другий та третій вірші. «Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем». Той, хто спраглий Бога, Його присутності, насититься. Навіть коли Ісус бажав усамітнитися, Він відповідав на особливе бажання бути поруч з Ним. Наприклад, Христос, побачивши народ, змінював свої плани і, як написано, розповідав їм про Боже Царство та тих уздоровляв, хто потребував уздоровлення. Завдяки своїй великій наполегливості жінка-хананеянка домоглася того, що Ісус зробив виняток для язичників і зцілив її доньку. Думаю, що саме бажання досягти істинної любові до Бога є ключем до успіху. Якщо існуватиме справжня жага пізнавати Бога, схилятися перед Ним та любити Його, з нашого боку з'являться і конкретні дії. Інші ж ознаки любові до Бога – це всім добре відомі нам істини, які Бог допоможе нам проявити, коли побачить наше стремління. Основна мета цього повчання – спонукати слухачів любити Бога, докладати зусиль, аби ця любов зростала та приносила плід.
Далі ще одна ознака любові до Бога – це любов до ближніх. Перше Івана, четвертий розділ, сьомий та восьмий вірші. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. І ще з першого Івана четвертий розділ, вже з дев'ятнадцятого вірша. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Як хто каже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. Іноді доводиться бачити християн, які докладають зусилля для свого духовного зростання. Проте нестача любові до братів і сестер стає серйозною перешкодою у їхньому духовному розвитку та служінні. Слова Ісуса про те, що в останні часи через розріст беззаконства любов багатьох охолоне, стосується насамперед християн. На жаль, і у церквах іноді відсутні справжні дружні стосунки, які можна зустріти навіть у ненароджених згори. Нам і оточуючим потрібні не лише настанови, виправлення, молитви та пости інших, а й безумовна любов, прийняття особистості, довіра, відкритість та проста турбота. Чи здатні ми любити всіх людей, навіть тих, хто впав? Але ж саме з такими Ісус проводив багато часу. Іноді християнам важко любити навіть деяких близьких родичів. Згадаємо, як Ісус розділяє людей на овець і козлів. Насамперед їхні вчинки показують, що вівці – це ті, хто любить, а козли – ті, хто не любить. Вівці Божого стада в любові рухаються в одному напрямку за пастирем Ісусом.
А козли постійно задираються з іншими. В Євангелії бачимо, що Ісус витрачав багато часу, аби зцілити хворих, нагодувати голодних, підтримати засмучених. Іудейський священник сказав би, що релігія – це жертва. Книжник сказав би, що релігія – це закон, а Ісус дає зрозуміти, що це любов. Далі ще одна ознака любові до Бога – це любов до Божого Слова та дотримання Його. Читаємо з першого Івана, другий розділ, п'ятий вірш. А хто додержує Його Слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. І ще буду читати з Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, спочатку двадцять перший вірш. Ісус каже: «Хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам». Із двадцять третього вірша. «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів». Щоб виконувати заповіді, потрібно їх знати і роздумувати над ними, як написано в Біблії, вдень та вночі. Слава Богу, що сьогодні ми можемо вільно слухати проповіді Божого Слова з найрізноманітніших джерел в церкві, з друкованих видань, через інтернет. Було б лише у нас бажання приймати. Але Бог сумує, коли не може достукатися до закам'янілих сердець християн, чи то через їх духовну лінь, чи через внутрішню черствість, закликаючи до зміни, зростання та освячення. Любов до Божого Слова – це не лише інтерес до духовної інформації, а живий вияв любові до Бога як до особистості. Постійне перебування у Слові – це шлях, яким Дух Святий змінює наш розум і серце, щоб вони були чутливішими до Божого голосу.
Духовна черствість не виникає раптово, вона часто є наслідком нехтування словом і небажанням підкорюватися йому. Чи полюбили ви Бога всім своїм розумом, перебуваючи в Божому Слові? Псалом сто вісімнадцятий, читаю з сорок сьомого вірша. «І буду я розкошувати твоїми заповідями, бо їх полюбив, і я руки свої простягну до твоїх заповідей, бо їх полюбив, і буду роздумувати про твої постанови». Ще одна ознака любові до Бога – це служіння Богу. Читаю з Євангелія від Івана, двадцять перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він удруге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». У відповідь на слова Петра про любов до Ісуса, Господь давав йому служіння. І рівень служіння залежить від рівня любові до Бога, оскільки Петро любив Ісуса більше за інших, то й мав пасти їх. Цей випадок показує, що чим більше любові, тим більше Божа довіра. Справжнє служіння не починається з активності чи здібностей, а з любові до Христа. Якщо ця любов охолола, служіння перетворюється на механічний обов'язок і втрачає духовну силу. Служіння Богові – це можливість любити Його всією силою своєю. Це пряме відображення і мірило любові.
Перераховані вимоги, які ставляться до нас, можуть здатися надто високими. Однак пам'ятайте, Бог ніколи не вимагає від нас неможливого, але завжди дає достатньо благодаті для виконання Його вимог. Божі заповіді завжди супроводжуються Божим забезпеченням. Ще раз, Божі заповіді завжди супроводжуються Божим забезпеченням. Як каже апостол Павло, я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. І як Божа благодать здатна була змінити Савла, великого гонителя християн, отже, вона здатна змінити і кожного з нас. Тільки будьте відкриті для Господа. Благодать не лише прощення, але й сила для святості. Ознаки любові – це плоди, а не корінь. Їх неможливо виростити штучно, якщо немає самого кореня любові до Бога. Тому хай ознаки любові до Бога залишаються радше тестом чи індикатором, за якими можна побачити наш духовний стан на даний момент. Любов до Бога не є лише емоцією чи настроєм. Це цілісна посвята всього єства. Давайте помолимося про те, щоб Бог давав нам прагнення, бажання примножувати любов до Нього та благословив це прагнення. Будемо молитись.